Вітаю, друзі! Відповіді на ваші запитання. Перше запитання вас цікавить. Інформація холера в Донецьку. Яка там ситуація? Дивимося. Ми ж чули про воду, проблеми з водою та все інше. Ну, ось, немінучі зміни долі через нечесні методи досягнення мети, призвели до виснаження, важкі часи, 10 жезлів, можливо, холерна паличка, прутні. Дно нікому не потрібні на роздоріжжі. Жили по десятці пентаклів в достатку та святах, а наразі 5 кубків за щастя, літер технічної води. По Куп'янську газову трубу диверсійна вилазка расистів. Який підсумок, як розвивалися події? По дияволу підступні дії диверсія. Але українська земля щедра зустріла їх нищівним вогнем прямо в трубі. Дно На вході дружно, радісно, але на виході їм десятка мечів, вщент всіх до одного, хто там був в темну, навіть не побачили сонячного світла в кінці тунелю. Ну ось, Їх там ще й, здається, залили по тузу кубків цих бродяг, по відлюднику з фонарем. Наступне питання. Чи буде найближчим часом підвищення пенсій в Україні? Бо пройшла така е, інформація. Найближчим часом підвищення пенсій в Україні. Ні. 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 Щодно колоди каже. Чому ні? Так, є така інформація, але вона пуста. Взагалі ні. Навіть ні. Навіть розпач розчарування. І наступне питання: вас цікавить, як американці ставляться до подій в Україні, до українців, чи так само, як їх президент? Ставлення американців американського народу до українців. Президент і суспільство люди мають протилежні позиції. Люди мають добре, дружнє ставлення, співчуття, підтримку, щедрість, допомогу, навіть материнське.